Уже я зараз просто кажу чесно, мені нехер робити. Я не знаю, про що знімати. Ну, тобто я знаю, про що знімати, там опери і школяр, в мене є ще якби ці ідеї. Так що очікуйте, але скоро зовсім вже буде все, мені просто треба щось зняти. І так, мужики і не мужики, коротше, що я, значить, я не буду зразу же томити так довго. Коротше, що значить у мене сьогодні за відос? Мені просто ніхер робити, я вже днів одинадцять нічого не викладаю, перегляди спадають, в принципі, канал через то почав спадати, так що, ну, треба якось викручуватися. Коротше, я вирішив злити весь свій пак музики, який у мене тільки був за... не за весь час, а той, який я часто юзаю. Просто одного разу людина у мене спитала, яку музику ти юзаєш? І я, коротше, вирішив якби на то відповісти. І люди нічого не поняли. Так що, коротше, прошу, дивіться назви зараз у себе на екрані разом із самими піснями. Зразу кажу, аби просто експорт відео був не таким вже й довгим. Усі музики, усі просто пісні будуть у моєму Discord сервері у розділі релізи. Я, в принципі, їх уже туди релізнув, так що хто встиг побачити, той встиг, хто не встиг, ну, переходьте в Discord, скачуйте кому треба. Коротше, у мене на цьому все, мені просто було нехер робити. Якось треба ж канал продвигати, правда? Усім, коротше, папа. Бажаю вам не обісратись.